Контакт. Залік, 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 пішов під корчу, пішов, пішов, пішов. Вилазь. Вилазь. Заліковий окуняка. Вітаю вас, шановні колеги. В кадрі Oleg_Sizon. Ми з вами знов на Лозовеньківському водосховищі. Десь тиждень тому я тут знімав дуже повчальне відео про те, як ловити суперспортивною делікатною наноснастю дуже спортивних окунів грамів по 18. Все, як зазвичай, <laughs> вийшло дуже чудово та повчально, але щось мені не дає спокою. Щось навіть не в процесі риболовлі, а в спостеріганні за поверхнею води мене спонукало взяти інший спінінг, більш потужний, це 74-й Оріон потужністю 7 грамів з верхівкою Hard Solid. Встановити на нього Fuego 2500 з ниткою PE04. Це, якщо й мікруха, то дуже потужна. А навіщо? А подивимось. Мені здається, що в цих корчах може жити той, хто здивує. Тому я знов тут. Час для цієї сесії обрав вечірній. Для того, що я замислив, це, звісно ж, час найкращий. Я пересуваюсь стовбурами дуже обережно. Тихенько, м'якенько. Можна було б зайти до води, але з води мені б не так зручно було обловлювати корчу з усіх боків. Я намагаюсь не наполохати рибів, бо вони стоять безпосередньо під тією корчею, на якій я стою. Дводюймовий рінго, офсетний гачок, двограмовий вухастий. Не питайте мене, що за гачок, це з якихось дуже давніх минулих часів. Якийсь гамакацу колись купляв на спорт. Залишилось. Офсетний гачок обов'язкова умова цього полювання. Без нього не виходь. Жало в реберця – це теж обов'язково. Цей монтаж пройде корчі з максимальною вірогідністю. Як би так стати, щоб впевнено. Якось так. Насправді далеко не треба. Все, що мене цікавить, може відбутися тут, на ближній дистанції, де в воді щось лежить.
Тинц. Контакт. Як швидко це сталося. Майже миттєво. Оце те, на що мені потужна снасть. Ось він. Король корчів. Чому ж я тут без підсаки? Питання серйозне, відповідь маю. Тому що, як бачите, все, що проблемне, відбувається з рибкою там, в корчах. Туди я підсакою не дотягнусь, там я сподіваюсь на снасть. А далі вже чиста вода і дуже пологий зручний берег. Тому просто виводжу, просто викладую. Ось така красуня рибка, виявляється, живе в корчах. Судаченятко піде додому. Я відпущу його подалі, щоб не розповів решті. Мені заради цього не ліньки відійти. Тікай, невеличка рибонька. Бачите, він ховається під корчу. Сесія триває. 74-й Оріон відпрацював на всі 100. Він зробив свою роботу просекти та протягти через дуже великі підводні корчі. Я задоволений. Вгадано зі снастю, більш-менш вгадано з приманкою. Окуляри. Сонечко зараз вилізе з-за хмар, вдарить по очах. Угу, ні. Це окунь, але це не той окунь, який міг би втерти носа судакам. Але й не той спортивний, що 20 грамів. Якщо і спортивний, то спортивно-бонусний, тікай. Заради тебе я не піду через три корчі. Ти можеш там щось розповідати, тобі ніхто не повірить.
Начепився на корчу, але переліз. Чи переліз? Гачок зламано, приманку втрачено, вантажок цілий. Це нічого, це нормально. Зекономлено купу часу на перев'язування. Бачите, рибу він тримає, ну хоча б невеличку. На корчах ламається. Нехай так і буде. Застібку маю дуже-дуже невеличку, найменшу мікроджигову. А флюр маю товстий, 0,22. Товстий та ще й довгий, більш ніж пів метра. Це, звісно ж, виходячи з умов сесії. Він не має перетертись об корчі, коли рибка в них тікає. Не має перетертись він, ще й має врятувати нитку. Нитка хоча й 0,4, але не дуже абразивно стійка. Це борнраш. Його перетерти може. Були прикрі випадки. Контакт. Залік, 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 пішов під корчу, пішов, пішов, пішов. Вилазь. Вилазь. Заліковий окуняка. І тепер та ж сама процедура. Він піде до берега. Дуже красиво. Ляже на мілині та й почекає. На всяк випадок я підтримую натяг нитки. Обережно, щоб не заламати верхівочку, витягну рибу за шоклідер. Банзай. Там, де живуть наноокуні, живий такий красень. Це їх король. В королі грамів 300. Я не буду його зважувати, чи ми з вами не бачили таких окунів. Але сфотографую. Він того вартий.
Знов процедура, що вам вже знайома. Великий окунь піде додому, але подалі від дому. Відкину обережненько. Там же він піде. Відчувши глибину, рибка пішла. Рибка пішла, у нас з вами знов змінено ракурс. Ця корча видає. Як тут я стояв? Якось так. Знову окуляри. Знов проти сонечка. І знов під корчою. І знов окунь, але не такий, щоб його піддавати церемоніям. З'їв сміливо, заїв глибоченько. Віддай. Віддай, тікай. Хвоста майже <laughs> відірвана, але ще на декілька проводок його вистачить. Ні, на чисто ніхто не виходить. Все відбувається безпосередньо в корчах. Тут, здається, теж щось було. Спочатку він торкнувся, а потім роз'їв. Роз'їв, роз'їв, роз'їв. Ось він, король корчів. Номер, я вже збився який. Невеличке судаченятко, якому не буде фотосесій, яке просто піде додому. Але ж як обережно з'їв. Нетипово з'їв. Не характерно. Тікай.
Як виявилось, цей напрямок теж перспективний. Та ні, ні. Спортивно-бонусний окунь сьогодні не є нашою метою. Погризаний рінго тримається. Ще двох рибів він впіймав, хоча й невеличких. Контакт. Знову під стовбур. Знову окунь на гачку. На мікроджиговій сесії це вже був би бонус. Чудове клювання. Ну і в принципі непоганий розмір. Непоганий для мікрухи. Віддавай гачок. Тікай. В принципі, ці окуні мені подобаються. Але ж маємо ще одну корчу. Там зазвичай не дуже результативно, але маю спробувати. Давайте перейдемо, а потім повернемось сюди. О, дивіться, що я знайшов. Насправді це досить цікава річ. Це те, завдяки чому я не дуже зважаю на конкуренцію з боку місцевих рибалок. Якщо вони в корчах ловлять так, 5 грамів, голова, відкритий гачок, то всієї риби вони <laughs> не виловлять. Нехай лежить, де лежала. Може, хтось знайде та забере. У цієї корчі розтрощена комель. Треба якось примудритись зайти дуже-дуже тихенько. Бо кожен контакт ноги з корчою – це чітко в голову тій рибі, що там в ній стоїть.
Я ще й лазив по муляці, у мене, бачите, вся подошва склизька, то обережніше треба. Звісно ж, це буде фурор. Це буде унікальний кадр, якщо Олег Іванович полетить до води. Але не хочу я таким чином здобувати дешеву популярність. Я краще залишусь сухий. Поїхали. Тут взагалі страшне сонце, тут я тривалий час непростою. Окунь. Багато контактів зі спортивними окунями, вони не розуміють, чому я їх зрадив, чому не даю невеличку приманку, якийсь там мікрополаріс чи рінго 1,2. Нащо мені цей великий гачок з цим дводюймовим рінго? А ось нащо. Ось для чого. Іди но сюди, він тягне за собою чиюсь волосінь, цей невеличкий судачок, але врятуємо його і врятуємось від цієї волосіні. Так, це волосінна нитка, це хтось ловив карасів. Судачелло, тікай. Невдало вийшло. Вона залишилась там. Ну добре. Добре, добре, добре. Піде хоча б це до смітника. Приманку втрачено. Так, приманку втрачено. Її вже не врятувати. Я візьму іншу, але ж яку? Давайте спробуємо. Німбла 1,6. Він теж на 2 грамах. Велика приманка, велика риба. Ну, принаймні так, за задумкою. Сонечко нижче. Наближається найкращий час.
Окунь, та ще й невеличкий. Ну, Німбл 1,6. Рибу не збільшив, а зменшив. Це цікавий ефект, але небажаний. В ближню частину сектора ми вже з вами бачили, що окунь не цурається клювати під ногами. Навіть заліковий, навіть найкращий. Як бачите, сьогодні майже нема місця для теорій та аналітик. Все дуже просто. Але до коробки все ж зазирнемо. Зараз я піду на берег, покажу вам її, а потім знову займемось тими корчами, що перспективніші. Коробка, як зазвичай, живе в сумці Шаптала SD2. Коробка невеличка, тому такої сумки сьогодні для неї трошечки забагато. Але ще зйомка, нехай. Ось коробка. Німбл 1.2, Німбл 1.2, Німбл 1.6, Рінго 2 дюйми 32 та 12, Віброворм 2. На монтажі теж подивимось, вони з іншого боку. 3, 2, 1. Мікроджигова застібка, офсет, офсет, офсет. Всі офсетні гачки відповідно розмірам приманок. Вони здаються тоненькими, але вже власною практикою доведено витримують. Прийшов найкращий час, сонечко сідає. Це час застосувати найкращу приманку з урахуванням досвіду, що здобуто. Найкраща приманка Рінго 2 дюйми. Контактик. Контактик чіткий, яскравий, судачий. Ось вона. Цікава риба. Не наноджигова. І знову дивіться, сколіозний. Сколіозний, але почувається начебто добре. Нехай живе. Весела рибка. Тікай.
Зараз приведу впритул до того стовбура, що виходить далеко. Контакт. А це вже інший хуліган. Це окунь значно більш заліковий, ніж ті, що ми з вами ловили нано. І цей окунь теж піде додому. Риба мене не цікавить. Ще на одну рибку його може вистачить. Тут рибів нема. Може, вони є там, на сусідніх корчах. Щось там є, але не те, що треба. Я знов тягну якусь чи то волосінь, чи то сітку. Це та сама волосінь, що ми з вами вже тягнули сьогодні. Вона перемогла. Сонечко сідає, світло майже скінчилось. Я трохи здивований, я розраховував саме на цей момент, як на найкращий. А сьогодні все відбувалося, коли сонечко ще було вище. Ну, нічого. Я вже не буду перев'язуватись, бо залишилось хвилин 10. Риболовлю зроблено. Декілька слів наостанок. Але на березі. Доповідати тут дурних нема. Здається, що простору для якоїсь великої аналітики сьогодні нема. Все було просто. Якщо ви так не рибалите і вам сподобалось, то просто запам'ятайте. Конспект. Пора року. Вересень. Найкращий час. Звісно ж, перед сутінками. Сонечко сідає, ловіть. Де ловити? Ловити в корчах. Навіть якщо на мілині. Навіть якщо в корчах півметри, риба там буде. І це риба цікавіша, ніж на окуні. Це риба, яка може трошечки здивувати.
Снасть з запасом потужності. Мікруха, але потужна. Жорстка верхівка. Нитка, ну, як на мене, то 0,4, мінімум 0,3. Флюр такий, щоб не перетирався, але й не затовстий, бо ловити прийдеться на невеличку вагу. 2 грами, 3 грами, інколи грам. Офсет – обов'язкова умова. Без офсету ловити нема чого. Ну, а приманку ви бачили. Я рекомендую Рінго 2 в ультрафіолеті. Хоча, в принципі, у що ви вірите, те й впіймає.